Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо всі самі та актуальні події на сьогодні, які в нас відбуваються на ринку. Також ми будемо сьогодні переглядати біткоін, альткоїни. Переглянемо такі альткоїни, як Ефір, DOT, NEAR Protocol, Avalanche. За останній період після зниження базової відсоткової ставки у нас альткоїни показали невеличке зростання, можна сказати, невеличке відновлення. Тому сьогодні переглянемо ситуацію по даним альткоїнам. Що можна очікувати також далі, і відповідно на яких етапах перебувають дані альткоїни, і які дії здійснювати локально, та поділюсь думками, що очікую в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Хоча я би не назвав це вже і довгостроковою перспективою, тому що пік криптовалютного ринку може відбутись у нас на кінець 2025 року, або ситуація перенесеться на перший квартал 2026 року. Тому сьогодні переглянемо всю саму актуальну ситуацію на ринку. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу порекомендувати наш закритий клуб «Криптобізнес». В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Якщо бажаєте працювати на ринку з нами, вести торгівлю, дізнатись більше про криптовалютний ринок, вступайте в наш закритий канал і, відповідно, рухайтесь на криптовалютному ринку разом з нами і з нашим ком'юніті. Ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під відео. Розпочнемо наш огляд з криптовалюти біткоін. Бачимо, що на сьогодні монета торгується 115 тисяч доларів. І давайте розглянемо, та я поділюсь середньостроковим сценарієм, який я очікую по біткоїну. В принципі, ви, хто дивиться мої відео, знають, які очікування, але якщо хтось новий зайшов, то, відповідно, зараз ми це все знову проговоримо. По біткоїну ми бачимо, що ми закріпили вище рівня 1,618 по матриці Fibonacci і торгуємо в цьому діапазоні. Наступні середньострокові цілі очікуються 150 тисяч доларів і довгострокові, це пік бичого ринку, це в нас 200-210 тисяч доларів по біткоїну. Загалом, як бачу ситуацію? Бачу зростання по біткоїну до 150 тисяч доларів, бачу зростання ефіра вище 5200, 5800, далі міні-альткоін сезон, потім корекція зі 150 тисяч доларів, можливо, швидке падіння до 100 тисяч доларів, знову ж таки сильний обвал по альткоїнам, і після чого вже відновлення зростання і дохід до наших таких, можна сказати, вже повноцінних цілей у бичому ринку, це 200-210 тисяч доларів, можливо, плюс-мінус ось такий діапазон. Ось так бачу сценарій глобально.
Також давайте глянемо цікаву метрику по біткоїну, це метрика The Golden. Переглянемо ситуацію тут і, відповідно, також переглянемо середньострокові цілі, можливо, довгострокові. Ось ця зелена лінія, це є досить сильна зона спротиву. Ми бачимо, що вона перебуває на відмітках 155 тисяч доларів на сьогодні. Червона лінія, на мою думку, це буде вже така досить сильна та глобальна зона спротиву, куди ми також прийдемо. А я думаю, що прийдемо ми туди вже в кінці бичого циклу. І це діапазон цін на сьогодні 194 тисячі доларів. Думаю, що якраз, в принципі, до кінця 2025 року, перший квартал 2026 року, цілі можуть піднятись до 210-220 тисяч доларів. І саме там, на мою думку, буде пік по біткоїну. І також основний альткоін сезон. Далі, це індекс альткоін сезону. Ми бачимо, що ситуація така локальна та середньострокова. Перебуваємо ми на відмітках 80 пунктів на сьогодні. Думаю, що також будемо рухатись вище, тому що хорошого сильного міні-альткоін сезону ще не було. І він у нас, відповідно, тільки буде на ринку. Тому думаю, що будемо також рухатись вище. Якщо дивитись ситуацію більш глобальніше, тобто це індекс альткоін сезону, якщо ми дивимося ситуацію більш глобально, то бачимо, що перебуваємо ми на відмітках 35 пунктів, що є поки що досить низько, і потенціал зростання до 85-90 пунктів у нас зберігається. Тобто потенціал зростання по альткоїнам, альткоїнний сезон хороший, сильний, у нас потенціал досить великий. Ось, і я думаю, що альткоїни будуть показувати хороші результати, тому що саме через хороші результати, через ікси на альткоїнах на ринок будуть приходити нові учасники, об яких, відповідно, крупний ігрок і буде фіксувати свої позиції. Так завжди було і в цьому циклі також буде, тому що ситуація не може змінитись, так працює криптовалютний ринок. А зараз давайте глянемо ситуацію по біткоїну, по ефіру, по монеті DOT, NEAR Protocol, Avalanche більш локально. Переглянемо одноденний таймфрейм. Ми бачимо, що індекс RSI по біткоїну перебуває, в принципі, в досить невисокій зоні. Ціна також торгується, можна сказати, всередині каналу. Тому, відповідно, можемо зробити висновок, що біткоін поки що консолідується в своєму боковику і, відповідно, готується до пробиття сильної зони 117 тисяч доларів і закріплення вище. Тому я думаю, що поки що ми доторкнулись до 117 тисяч доларів по біткоїну. Зараз бачимо, відбулася локальна корекція до 115 тисяч доларів. Буде відбуватися ще невеличка консолідація. Далі ми проб'ємо зону 117 тисяч доларів, закріпимось вище. І, відповідно, нам буде відкритий діапазон зростання вже до наших минулих АТХ, це 123 тисячі доларів. І я думаю, що ми будемо продовжувати зростання вище. Поки що такі досить сильні зони спротиву у нас на сьогодні це 120-122 тисячі доларів. Я думаю, що там також буде зупинка, можливо, корекція, після чого продовження зростання по біткоїну до наших вже середньострокових цілей. А це 140-150 тисяч доларів.
Наступний актив — це монета ефір, саме основний альткоін. Як бачимо, що індекс RSI зони перекупленості в нас скоригувався, поки що ми торгуємось в каналі. Все, по ефіру ми, в принципі, в нас відбулася корекція, боковик. На одноденному таймфреймі ми вже не перекуплені, так як це було ось тут. Відповідно, є потенціал для подальшого зростання. Бачимо, що відбувається консолідація, боковик. Це зона наших минулих АТХ. Зараз ми можемо цю ситуацію глянути на тижневому таймфреймі по ефіру, щоб побачити картину більш глобальну і як це все виглядає. А ось ситуація на тижневому таймфреймі по монеті ефір. Ми бачимо, що ми чітко торгуємось в зонах наших минулих АТХ. Тут відбувається консолідація. Також ми зайшли чуть-чуть в зону перекупленості, відповідно вже скоригувались назад. І поки ми ось тут консолідуємось, індекс RSI у нас знижується. Відповідно, після консолідації, після зростання біткоїна вище там 120-125 тисяч доларів і вище, я думаю, що ефір також продовжить своє зростання, закріпиться вище минулих АТХ, це 4800, 4900. І, відповідно, офіційний бичий ринок по ефіру, по альткоїнам у нас буде вже відкрито. А якщо дивитися ситуацію локально, то поки ми знаходимося в консолідації, може бути боковичок, діапазон цін, в яких ми можемо торгуватись, це 4800, 4900, також можемо знижуватись до 4100 і, відповідно, далі я очікую продовження зростання. Наступна монета — це NEAR Protocol. На сьогодні монета торгується 3,1 долар. Як ми бачимо, що ось тут у нас також присутня така зона акумуляції і розвороту, в якій ми перебуваємо на одноденному таймфреймі. Також бачимо, що індекс RSI піднявся трошки високо. Тому, відповідно, такий діапазон цін, як 3,2, 2,8, може бути боковик, може бути зростання падіння в цьому діапазоні. Далі, я думаю, що також з цієї зони ми вже будемо виходити і рухатись вище. І цілі по монеті NEAR Protocol на цей міні-альткоін сезон це орієнтовно 18-20 доларів. Давайте глянемо ситуацію по монеті NEAR Protocol більш глобальніше, щоб зрозуміти, де ми перебуваємо і який потенціал зростання. Ми бачимо, що знаходимося ми досить низько. Тут у нас відбувається така зона розвороту, яка була, в принципі, також і ось тут. Після чого ми отримали імпульсний ріст. Сильні зони по монеті — це у нас орієнтовно 7-8 доларів. Точніше, це не сильні зони, а зони, в яких велика кількість учасників ринку буде виходити з монети, буде продавати і, відповідно, переходити в щось інше. Тому що довгий період часу ми перебуваємо в боковику і вище зон 8 доларів ми поки що не були.
Тому я очікую, що в нас буде відбуватись хороший сильний міні-альткоін сезон, потім і основний альткоін сезон. І я очікую зростання по монеті NEAR Protocol орієнтовно до наших минулих ATH. Такі хороші сильні зони можуть бути це 14-16 доларів. Також я думаю, що будуть і сквізи до наших минулих ATH, так як це зараз відбувається по монеті Ефір. Пройшли ми до 4900, 4800 і зараз торгуємось по 4400, по 4300, 4500. Тому тут я так аналогічну ситуацію очікую. Коли ми перейдемо до зони 8 доларів, багато учасників вийде з монети, крупний ігрок буде активно відкупляти емісію, яку не продавали в цьому всьому боковику. Коли ми перейдемо сюди, багато учасників будуть також фіксувати монету NEAR Protocol, крупний ігрок цю емісію забере. Я думаю, що ми продовжимо зростання далі до зон 18-20 доларів. Наступна монета — це Avalanche. Як ми бачимо, що торгуємо ми на сьогодні по 34 долари. На одноденному таймфреймі показали досить непоганий ріст. Індекс RSI зайшов високо в зону перекупленості, присутній сигнал на корекцію, тому відповідно може бути зупинка, боковик і корекція. Можемо знижуватись, на мою думку, ще до 25-26 доларів, де будуть хороші сильні зони підтримки також для того, щоб індекс RSI охолодити. Бачимо, що ось тут був такий боковичок. Це є досить сильні зони, які, в принципі, поки що важко пробити. Але як тільки біткоін почне зростати, ефір почне зростати, покаже досить, досить хороші результати, ліквідність почне переливатись, всі ось ті такі хороші та топові альткоїни також будуть показувати імпульсне зростання. Поки що локально ми маємо досить непоганий ріст і, відповідно, потрібно зупинитись, поторгуватись в боковику, охолодитись для того, щоб продовжити зростання. Якщо дивитись ситуацію по монеті Avalanche на тижневому таймфреймі, то ви також бачите, що перебуваємо ми досить низько. Відповідно, потенціал зростання є величезний. Також зона 50-60 доларів, тут будуть активні продажі, будуть фіксувати і виходити з ринку. Крупний ігрок також там буде активно відкупляти цю емісію, яку йому не продали в цьому всьому діапазоні. І також я думаю, що ми продовжимо зростання. Мінімальні цілі це в нас 100 доларів на міні-альткоін сезон, але я також думаю, що ми будемо переходити і до наших минулих ATH. Можливо, з квізами це буде зона орієнтовно 140-150 доларів. Також очікую, що ми сюди прийдемо. Наступна монета DOT. На одноденному таймфреймі ми бачимо, що також, в принципі, ми по індексу RSI ще маємо потенціал для зростання на одноденному таймфреймі. Також бачимо, що ще ніяких сигналів на корекцію немає, тому я думаю, що можемо перейти до 5, 5,5 доларів. Це будуть вже такі досить сильні зони спротиву. Навіть можемо перейти і до 6 доларів. Ось тут буде вже сильна зона спротиву. І тоді на одноденному таймфреймі нам потрібно буде час для того, щоб актив показав боковик, невелику корекцію, і після цього продовжити зростання. Якщо дивитися ситуацію локально, то ще невеликий потенціал зростання по монеті DOT в нас присутній. А якщо дивитись глобально, то потенціал зростання по монеті DOT також досить великий. Ми бачимо, що у нас, в принципі, ніякого зростання не відбулося, якщо дивитися ситуацію глобально, просто боковик з 2022 року, така зона акумуляції накопичення. Цей потенціал потрібно буде реалізовувати. Зростання до 11 доларів також активно будуть фіксувати монету DOT в цих цінових діапазонах. Я думаю, що ми прийдемо до зон також в міні-альткоін сезон, до сильних зон спротиву. Це в нас 18-20 доларів. Тут також буде боковик, буде корекція, після чого я очікую, що зростання в нас продовжиться по монеті DOT, але це вже буде в основний альткоін сезон. І пройдемо ми також, я думаю, що до наших минулих АТХ, можливо, навіть і вище будемо рухатись. А це в нас 50, орієнтовно 45-50 доларів. В принципі, потенціал зростання з текущих відміток 10 іксів на цей бичий цикл, але я думаю, що монета буде рухатись вище і потенціал зростання у нас по монеті DOT більший. Ось так я бачу ситуацію на сьогодні, поділився думками, що я думаю, і відповідно, як я бачу ринок, також очікування. Якщо відео було цікавим, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під відео і ваші думки також пишіть в коментарях під відео.